Ігор Войний родом з Дніпропетровської області. Записався до лав Зе Се У двадцять сьомого лютого минулого року.
Перший <laughs> бій, який стався у нас, це був бій в селі Кошеве. Почали відбивати Херсонську область від загарбників. Поранення отримав я в жовтні місяці, тридцять першого жовтня. Ми якраз вийшли на берег Дніпра біля населеного пункту Дудчани. Зайшли на кацапські позиції. Ліс був дуже ретельно <laughs> іми замінований. І сталося так, що я наступив на протипіхотну міну, втратив ногу.
У кінці квітня цього року Ігор разом зі своїм побратимом прилетів у Колорадо на безкоштовне протезування. Процес зайняв місяць. Зараз Ігор заново вчиться ходити. Протезування для українців організували волонтери фонду Limbs for Liberty. Співзасновниця фонду, місцева мешканка Келі Роріх, минулого року їздила до України допомагати і піклувалась пораненими в одному з київських госпіталів, де Ігорю робили операцію. Завдяки їй він отримав можливість знову стати на ноги.
Американські лікарі нас обстежили терапевтично, фізично провірили наші можливості, особливості. Нас дуже, дуже тепло зустріли. В аеропорту це було там порядка двох десятків людей з квітами, з караваєм, все як положено. Тут дуже красиво, гори. Були в Юті, в цих каньйонах, були в горах на лижах. Ну, ми більш катались <laughs> на, на снігоходах, бо на лижах треба вчитися. Це була <laughs> одна із моїх мрій – побувати в каньйонах, в горах.
За освітою Ігор – механік гірничого підземного обладнання. Перед тим, як долучитись до лав Зе Се У, працював на шахті. Через рік мав би вийти на пенсію.
Я хотів доробити до пенсії на шахті, а так сталося, що не вспів. Рани позаживали, восстанавливаємося. Коли е, я повернусь в Україну, я військовослужбовець, е, повернусь в частину, будемо працювати. В шахту, може, вже не попаду, ну, я ще молодий, ще все впереді. Так що все буде добре, все буде Україна.
Українка Олена Тітаренко, власниця місцевої поліклініки. Вона взяла на себе терапевтичний огляд поранених українських воїнів.
Великою привілегією для нас була зустріч з нашими українськими солдатами З С У. На самому початку їхньої подорожі до Штатів ми мали можливість привітати їх в нашій клініці, запропонувати їм будь-які послуги терапевта.
Мені, як представникові української громади і працівникові клініки, є дуже важливо такі зустрічі.
Гроші на підтримку військових, поміж іншого, збирають на українському ярмарку, участь у якому беруть представники різних бізнесів.
We put our heads together to come up with a way to help Ukraine and its people.
Ми об'єднали зусилля, щоб допомогти українцям.
And for us, we wanted to bring the community together.
Знайомимо між собою власників українських бізнесів та неприбуткові організації для подальшої співпраці.
Ukrainian Denver Expo is uh, all about uh, bringing together organizations.
Ми працюємо з Limbs for Liberty та мали чудову нагоду всі разом сьогодні поспілкуватися з нашим борцем, борцем за свободу України.
We have, uh, in partnership with Limbs for Liberty, uh, we have uh, had an opportunity uh, to meet two Ukrainian freedom fighters, soldiers.
Ігорю приємно, що окрім української громади з ним особисто хочуть познайомитись пересічні американці та американські ветерани. З останніми чоловік уже встиг сходити в свій перший похід на новій нозі.
Запросили військові ветерани американці. Е, як то сказати, в поход, сплав по річці Колорадо, по штату Юта, близько ста кілометрів. Тиждень е, в путі.
Перебування Ігоря у США добігає кінця, і він з нетерпінням чекає повернення додому, щоб побачити дружину, дітей та побратимів, які стали другою сім'єю.
Не можна роз, е, розслаблятися, бо я розслабився і втратив ногу. Якщо ми розслабимося, то ми можемо втратити країну.
Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.